Друзі, всім привіт! FIFA 23 вийшла, і я вітаю кожного, хто чекав цього моменту. Також це не всі приємні новини, адже сьогодні 27 вересня, а це означає, що збірна України вечором о 21:45 грає проти збірної Шотландії в Лізі націй. Тому я просто не міг розпочати серію гри FIFA 23 з цього поєдинку. Тому сьогодні збірна України грає проти збірної Шотландії в FIFA 23. Вам бажаю просто приємного перегляду, насолоджуватися ігровим процесом збірної України в новесенькій FIFA 23. А також, друзі, хочу вам сказати, що режиму FIFA World Cup 2022 року в FIFA 23 поки що немає. І мені здається, мене хтось надурив, адже я так чекав з 12 години ночі, щоб записати перший тур, а цього режиму нема. EA Sports, ви мене надурили трошечки так на 2300 гривень. Надіюсь, десь під сам чемпіонат світу цей режим підтягнуть в FIFA. Ну а сьогодні ми граємо матчик за збірну України, друзі. І у нас стартовий склад буде точно такий самий, як збірна України грала проти збірної Вірменії, але замість Сергія Сидорчука буде грати Тарас Степаненко. З складами команд я вас познайомлю. Все, переходимо грати. Ой, фіфулька 23, багато чого цікавого буде на каналі з нею. Тому let's go! Ну що ж, дорогі друзі, цей день настав. Ліга націй, шостий тур. Збірна України приймає збірну Шотландії. Нам сьогодні програвати не можна. Нам сьогодні не можна грати в нічию, адже шотландці мають 12 залікових пунктів, а збірна України має 10. Сьогодні, щоб вийти до елітного дивізіону А, нам потрібно тільки перемагати збірну Шотландії. Збірну Шотландії, яка нас в себе вдома розкатала з рахунком 3-0. Сьогодні наші хлопці, я думаю, зробили висновки, друзі. Давайте послухаємо спочатку гімни національних збірних, ну а потім продовжимо. Я думаю, що настав час знайомитись зі стартовим складом збірної України. Під номером 12 на воротах сьогодні буде стояти Андрій Лунін. Трійка захисників. Третій Тарас Качараба, другий Сергій Кривцов, 13-й Ілля Забарний. Четвірка півзахисників, 14-й Віталій Миколенко, 19-й Данило Ігнатенко, 6-й Тарас Степаненко, 24-й Олександр Тимчик. В нападі 15-й Віктор Циганков, 9-й Роман Яремчук, 11-й Олександр Зубков. Головний тренер збірної України Олександр Петраков. Ось такий стартовий склад, переможний стартовий склад, який грав проти збірної Вірменії. Тільки замість сьогодні дискваліфікованого Сергія Сидорчука грає Тарас Степаненко. І так, стартовий склад збірної Шотландії.
Під номером 1 на воротах сьогодні стоїть Крейг Гордон. Четвірка захисників: 15-й Грег Тейлор, 25-й Скотт Маккена, 5-й Грант Хенлі, 16-й Купер, 2-й Паттерсон. Півзахисників в опорній зоні сьогодні буде діяти під номером 8 Калум Макгрегор, капітан команди, 14-й Білі Гілмор. Під нападниками грає 7-й Джон МакГін і два нападника, власне, 10-й Чі Адамс, 9-й Ліндон Дайкс. Головний тренер Шотландії Стів Кларк. І так, я познайомив вас із стартовими складами. М'яч в центрі поля, і збірна Шотландії готова його розігрувати. Стартовий свисток, друзі. Все, бажаємо збірній Україні сьогодні тільки перемоги і тільки виходу до елітного дивізіону Ліги націй. В атаці Шотландія, і вже ми порушуємо правила на старті цього поєдинку. Збірна України, ми вже грали проти Шотландії. Вдома в них програли, поступилися з рахунком 3-0. Надіюся, сьогодні ми зробили висновки і сьогодні ми покажемо, як потрібно грати в себе вдома на рідненькій землі. Забарний з м'ячем. Забарний переводить гру на лівий фланг. Миколенко на Циганкова. Циганков помиляється при передачі. Втрата м'яча, і збірна Шотландії може вибігти в швидку контратаку. Не тут то було. Сергій Кривцов на місці. Сергій Кривцов сьогодні грає в центрі оборони разом з Ільєю Забарним та Тарасом Качарабою. Досить цікава центральна лінія захисників сьогодні у збірної України. Вони грали проти збірної Вірменії і, в принципі, відіграли на нуль. Не пропустили жодного м'яча, тому, надіємося, сьогодні також не пропустимо. Знову помилка, багато помилок від нашої збірної України в атаці. Зараз в атаці вже збірна Шотландії. Тейлор. Макгрегор скидає на Тейлора. Тейлор, навісна передача. Кривцов справляється з цим навісом. Мабуть, не зможе Віктор Циганков втекти. Попереду багато захисників збірної Шотландії. Так, відпасовує трішечки назад. Олександр Тимчик на Степаненка. Степаненко. Непогана задумка була переведення гри на правий фланг, на вільного забігаючого Олександра Зубкова. На жаль, м'яч не проходить. Але дуже швидко збірна України повертає собі перевагу. Віктор Циганков на Миколенка. Миколенко м'яч зберігає. Доволі цікава ситуація. Миколенко м'яч ніби втратив, але підібрав його Віктор Циганков. Відпасовує назад на Миколенка. Миколенко на Ігнатенка. Ігнатенко на Яремчука. Яремчук на Степаненка. Степаненко може пробивати! Степаненко пробиває з правої ноги! Капітан сьогодні збірної України забиває на 22-й хвилині збірній Шотландії. Не рятує Гордон свою національну збірну. Давайте розбиратись. Ось тут Ігнатенко віддає на Яремчука. Яремчук знаходить забігаючого Тараса Степаненка. Тарас Степаненко приймає декілька дотиків і пробиває. Подивіться, між ноги Крейгу Гордону.
1-0. Збірна України попереду. Ось це прекрасно, оце дуже добре. Це те, що потрібно зараз для збірної України. Забитий м'яч, щоб трішечки заспокоїтися, адже в атаці ви могли бачити, ми трошки нервували, м'яч втрачали. Зараз не потрібно розслаблятися. Дайкс в атаці. Дайкс що робить? Дайкс пробиває одразу! А як це взагалі? Я таке бачив тільки в симуляторах футболу FIFA. Коли ось такі кікофи можуть залітати після забитого м'яча. Але ж це не симулятор футболу. Ми сьогодні дивимось на поєдинок збірної України проти збірної Шотландії в Лізі націй. Як таке взагалі можливо? Ліндон Дайкс пробіг всіх, пробіг півполя і переграє він Андрія Луніна. 1-1, доволі швидко. Збірна Шотландії відігралася, я навіть не зрозумів, що відбулося, і ось знову помилка. Починають нервувати футболісти збірної України. Дуже багато браку за 26 хвилин, як на мене, від них було. Ось тут непогане перехоплення від Олександра Зубкова. Ігнатенко. Ігнатенко переводить гру на лівий фланг. Віталій Миколенко в центр на Яремчука. Яремчук розвертається і знову помилка. На щастя, Віктор Циганков був перший на м'ячі. Знову в атаці збірна України. Миколенко на Яремчука. Яремчук на Тараса Степаненка. Тарас Степаненко намагався пробити. Заблоковано. Може бути швидка контратака збірної Шотландії. Макгін відпасовує на Чі Адамса на правий фланг. Проти нього Тарас Качараба. І Тарас Качараба вставляє ногу, м'яч відбирає надійно і... Якби ж так надійно ще грали в нападі. Тарас Качараба надійно відіграв в обороні, а Віктор Циганков не дуже надійно відіграв в атаці. Натомість ми продовжуємо. Непогане переведення на лівий фланг на Миколенка. Миколенко, ну! Миколенко міг виконувати простріл. Вибіг, на жаль, за межі поля разом з м'ячем. А нам показують, як забивав Ліндон Дайкс. Якийсь феноменальний, неперевершений забитий м'яч в нього. Як можна було пройти пів поля, як можна було пройти половину футболістів збірної України, ось так пробити. Це для мене залишиться, напевно, загадкою. Але ми в атаці, друзі. Тимчик, потрібно забувати те, що пропустили, і знову помилка. Дуже багато браку. Знову ж таки, повторюся, дуже багато браку від футболістів збірної України. Ось яка передача від Дайсона Адамса. Адамс пробиває по воротам Андрій Лунін. Перший сейв сьогодні виконує Андрій Лунін. Перший небезпечний сейв. Яка ж передача від Дайкса була на Чі Адамса? Чі Адамс з ближнього, в ближній, точніше, пробивав кут. На щастя, Андрій Лунін надійно відіграв.
Хенлі відпасовує на Купера. Той направо на Паттерсона. Паттерсон в центр. Дайкс. Адамс. Знову Паттерсон. Паттерсон далі вперед віддає на Магіна. Магін пропускає на Адамса. Адамс пробиває по воротам. На щастя, Ігнатенко заблокував цей удар. Все, вибиваємо. Перший тайм завершено, друзі. Фух, шостий тур Ліги націй завершується в першому таймі для збірної України з рахунком 1-1 проти збірної Шотландії. Розпочинаємо тайм номер 2. Перші заміни від Олександра Петракова. Перейшли ми на схему 4-3-3 атакувальна. Ілля Забарний, Сергій Кривцов будуть діяти тепер в центрі оборони. На флангах в захисті зліва Олександр Тимчик, справа Віталій Миколенко. Ну і в центрі Данило Ігнатенко з Тарасом Степаненком, а під нападником, під Романом Яремчуком буде грати вийшовший на заміну Руслан Малиновський. Також замість Олександра Зубкова на футбольному полі з'явився Андрій Ярмоленко. Ось якраз він зараз з м'ячем відпасовує на Малиновського. Руслан Малиновський непогано вбігав. Роман Яремчук. Можна було віддавати передачу йому приховану, але чомусь пошкодував м'яча Малиновський для Яремчука. Помилка в обороні від Кривцова. Дайкс віддає на Адамса. Адамс б'є! Поперечка і тільки не це. Добивання від Ліндона Дайкса. Перепрошую. Ліндон Дайкс. Другий м'яч забиває. Сергій Кривцов помилився в обороні. Сергій Кривцов привіз цей забитий м'яч. Ось тут, подивіться, віддавав, він відпасовував на Ігнатенка. Не точно. Чи Адамс пробиває в поперечку. Поперечка нас рятує, але ж на добиванні, на прикрому добиванні Ліндон Дайкс навіть головою б'є, навіть там рикошет пішов від Іллі Забарного. Дуже прикро. Але збірна України вже поступається, друзі. 55-та хвилина. Дуже поганий старт другого тайму для нашої національної збірної. Нагадаю знову ж таки кожному, хто не розуміє, сьогодні збірній програвати не можна. Сьогодні нам потрібно тільки перемагати, навіть в нічию грати не можна. Ось тут непогано Яремчук на Мудрика. Михайло Мудрик з м'ячем на лівому фланзі. Михайло Мудрик відпасовує на Тараса Степаненка, то й далі на Ігнатенка. Ігнатенко пробиває, влучає в блок і... Хо-хо! Оце так заміна від Олександра Петракова! Руслан Малиновський відзначається забитим м'ячем. Дуже багато блоків було зі сторони шотландців, але все ж таки ми забиваємо. 2-2! 2-2, друзі, давайте дивитися будемо. Ось тут Данило Ігнатенко пробиває, влучає в нас в Хенлі. І від Хенлі вже м'яч відлітає до Руслана Малиновського. Руслан Малиновський з правої ноги низом переграє Гордона.
2-2. Вітаю всіх вболівальників збірної України. Ми в грі. Ми в грі. 60-та хвилина і досить багато часу попереду, щоб ми ще могли перемогти. Саме головне не пропускати більше. Саме головне не пропускати, взяти гру під свій контроль, але ж як це зробити проти збірної Шотландії, я поки що не розумію. Ось непогано, чи Адамс, я, напевно, починаю розуміти, як взяти м'яч під свій контроль. Ось так, такими помилками від збірної Шотландії. В атаці наша збірна, Малиновський на Ярмоленка, непогано. Ярмоленко з гострого кута точним ударом в дальній кут пробиває. Грейг Гордон на місці переводить гру. Переводить м'яч на кутовий, перепрошую. Це перший, здається, кутовий для збірної України у сьогоднішньому поєдинку буде. У нас Армстронг з'являється на футбольному полі замість Гілмора. Розіграла збірна України. Пас на Мудрика! Це Галешник забиває Михайло Мудрик! Я поки дивився на замість кого вийшов Армстронг! Збірна України розігрує м'яч! Андрій Ярмоленко відпасовує на Михайла Мудрика! Дивіться просто з іншого ракурсу! Ох, це так і удар з 23 метрів! Під самісіньку стійку! 2-3 збірна України, або ж 3-2. Виходить вперед! Михайло Мудрик! Ще одна заміна спрацювала від Олександра Петракова. Малиновський забив, Михайло Мудрик забив, ще потрібно забити Андрію Ярмоленку. Ще одна заміна відбулася у стані національної збірної Шотландії. Замість Дайкса, автора двох забитих м'ячів, на футбольному полі з'явився номер 11 Крісті. Хух! Збірна України вже попереду. 70-та хвилина. І в нас є всі шанси сьогодні вийти до елітного дивізіону А в Лізі націй. Але давайте не будемо поспішати. Досить багато часу, 20 хвилин залишається. Все ще може бути. Ігнатенко, перехоплення. Миколенко, Мудрик. Мудрик в центр гру переводить на Тараса Степаненка. Степаненко на Яремчука. Яремчук намагався віддавати на забігаючого Миколенка, але перехоплення. Відбудеться ще одна заміна у збірної України. Номер 9 де з футбольного поля. Роман Яремчук. Замість нього з'явиться Артем Довбик. Артемчик Довбик. Подивимося, що зробить цей молодий хлопчина. В Дніпрі 1 показує неймовірну гру. Хотілося б, щоб іще за збірну України. Артем Довбик віддає передачу одразу! Одразу пас віддає на Малиновського. Малиновський 4-2! Сьогодні всі заміни від Олександра Петракова спрацьовують просто фантастично! Фантастично!
Артем Довбик грає в стінку з Русланом Малиновським. Віддає йому у вільну зону, і Руслан Малиновський абсолютно без шансів для Гордона пробиває у дальній нижній кут воріт. Під самісіньку стійку м'яч влітає у ворота збірної Шотландії. 4-2. Я вже навіть і не знаю, чи вистачить часу збірній Шотландії бодай відігратися. Пресингує Михайло Мудрик захисників збірної Шотландії. Він свіженький, він вийшов в другому таймі. Це зрозуміло, пресинг дає своє. Довбик, передачка на Михайла Мудрика. Ну, немає положення. Ні, все ж таки є положення поза грою. Давайте будемо дивитися, наскільки забіг Михайло Мудрик. Ну, слухайте. Безумовно, був в положенні поза грою Михайло Мудрик, тому претензій до бокового арбітра аж ніяких немає. 82-га хвилина. Збірна України перемагає з рахунком 2-4 збірну Шотландії. І в нас ще є час. Малиновський переводить гру на правий фланг на Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко фінтить, але невдало і взагалі не зрозуміло, навіщо було фінтити в цій ситуації. Але нічого страшного, збірна України продовжує контролювати м'яч. Степаненко на правий фланг на Ярмоленка. Андрій Ярмоленко з дальньої відстані пробиває. Андрій Ярмоленко на місці Гордон. Цього разу Гордон м'яч забирає до своїх рук. Ось це вже в стилі Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко любитель ось так зміщуватися з флангу ближче до центра і з лівої своєї коронної забивати. Знову Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко пробиває про те, що я й казав декілька секунд тому. Андрій Ярмоленко, любитель зміщуватися з флангу ближче до центра, пробивати своєю чарівною лівою ногою. Він це робить в цьому поєдинку. 5-2! Андрій Ярмоленко! Давайте просто подивимося на цей чудовий забитий м'яч від Андрія. Здається, помилився Крейг Гордон. Так, удар прийшовся не в самісіньку дев'ятку, удар прийшовся ближче по центру, під поперечку. Але все ж таки, мені здається, це помилка Гордона. Можна було тягнути цей м'яч, скоріше за все, він просто не очікував, що Андрій Ярмоленко вгатить йому ось так. 3 хвилини додає арбітер до сьогоднішньої зустрічі, а це означає, друзі, що, скоріше за все, збірна України перемагає збірну Шотландії, і ми виходимо до елітного дивізіону А Ліги Націй. Залишилось зовсім трішки, все! Фінальний свисток! Вітаю кожного вболівальника! Збірна України сьогодні перемагає збірну Шотландії з рахунком 5-2, друзі! 5-2! А як же ж все починалося? Ніби забили, а потім два м'ячі від Ліндона Дайкса нас просто дезорієнтували. Але збірна України показала свій характер, проявила свій характер.
Вони билися до кінця і вони перемогли. Ось подивимося на гол Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко, ну чудово, чудово, але мені здається, все ж таки м'яч Михайла Мудрика був набагато красивішим. Тут просто удар по центру прийшовся воріт. А ось Михайло Мудрик. Михайло Мудрик пробивав за меж штрафного майданчика правою ногою під стійку. Там було красивіше. Ось дивимось. Андрій Ярмоленко відпасовує на Михайла Мудрика і Михайло Мудрик. Ось, фантастика. Це фантастичний удар. Претензій до нього взагалі ніяких немає. Які можуть бути взагалі претензії навіть до голкіпера збірної Шотландії Крейга Гордона? Ви просто подивіться на виконання. Фантастика. Я знаю, що я декілька тисяч разів сказав слово фантастика, але як по-іншому виразити ось це? Все, друзі, на сьогодні в мене все. Якщо відео вам сподобалося, обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, адже FIFA 23 вийшла і багато чого цікавого попереду. Все буде пов'язано з збірною України, з українськими клубами, з перемогами. Друзі, 100% не пошкодуєте, якщо підпишетесь. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Побачимось!